Одна марка, яка не втрачає в ціні, ну, в принципі, і не прибавляє, це коштує копійки. п'ятсот доларів по-любому можна буде сторгувати на цьому. Двохзонний клімат є, а підлокітника нема.
Даже лучше, чем планировалось. Я даже знаю следующую машинку, с кем я буду подбирать. Очень благодарен.
Доброго дня, шановні друзі і гості нашого YouTube каналу. Сьогодні знаходимося на найбільшому авторинку вживаних автомобілів в місті Луцьк. Рівно два тижні на нашому YouTube каналі не було свіжих оглядів на авто, тому сьогодні ми зібрались на авторинку і знімемо для вас оновлені ціни в двадцять п'ятому році на популярні автомобілі. Всім приємного перегляду, пальці вгору, підписуємось на канал, пишемо коментарі, на які автівочки зробити більш детальний відеоогляд. І поїхали дивитись ціни на авто. Ну що, друзі, розпочнемо з самого популярного паркетника, який можна знайти в бюджет від десяти до дванадцяти з половиною тисяч доларів, якщо це механічна коробка передач, один і п'ять дизельний двигун і більш-менш гарні комплектації. Це буде Nissan Qashqai. Я думаю, це непогана позиція, хороші надійні двигуни. В принципі, тут встановлюється стандартний один і п'ять ка дев'ять ка, реношний двигун. Ви його всі знаєте, ви його всі полюбляєте, він з цепним приводом ГРМ. І не дивлячись на те, що це паркетничок, витрата пального в нього досить непогана. В районі там шести-шести з половиною літрів на цьому автомобілі можна вписатися. Його ціна дванадцять триста п'ятдесят плюс торг. Ще декілька років назад ці автомобілі можна було придбати в бюджет там, ну, десять п'ятсот, одинадцять п'ятсот. Середня ціна на ці автомобілі. Ми їх брали в роботу і шукали, знаходили гарні варіанти. Зараз менше дванадцяти до них навіть не підходь. Або пробіг триста п'ятдесят, або там гнила Норвегія, повністю з гнившим днищем і порогами і арками, або половина врізана і шпакльованих елементів також тут буде дуже і дуже багато. Ну, якщо там дванадцятий-тринадцятий рік і бюджет десять тисяч доларів. Халяви зараз, на жаль, немає. Так, двісті вісім тисяч пробіг, без жодного підфарбування, один і п'ять, десятий, одинадцятий рік, точніше, десятий в нас модельний, одинадцятий експлуатація, можливо. Є он Карпас з пробігом, є в нас, що там, тюф, також сервісна книга. Ну і знову ж таки, якщо ви хочете його брати з автоматичною коробкою, то шукаємо виключно двохлітровий дизельний двигун. Там встановлювався звичайний гідротрансформатор, коробочка автомат. На всіх інших двигунах, там один і шість, один і п'ять, дизелях, також на один і шість і два і нуль бензинових двигунах, тут встановлюється коробочка варіатор. Вона конкретно ненадійна, тобто вона ходить там своїх там сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів, далі там як піде. А як правило, на беушних автомобілях, яким вже там п'ятнадцять років, сто п'ятдесят тисяч закінчилось ще там десять років назад. Тому тут шукаємо або механічну коробку, або двохлітровий дизель з автоматичною, якщо ви хочете автомат. Давайте нирнемо в салон. Дивіться, повністю шкіряний салон, підігріви сидінь, двохзонний клімат, панорама на весь дах, оригінальне шкіряне кермо, датчики світла, дощу, склопідйомники, гарні легкосплавні диски, оригінальні вони в нас. І цей автомобіль у нас на літній гумі. В чорному кольорі і в досить гарній, я б сказав, жирній комплектації.
Сусідній екземплярчик у нас Меган. Вже всі конкретно вони задолбали ці машинки, але можна сказати, це один із самих таких популярних автомобілів, які легко знайти, легко її продати, якщо ви її придбали і обслужили. Це така золота серединка. Основні однокласники цього автомобіля — це Ford Focus третього покоління і Volvo ві п'ятдесят, який зараз знайти на авторинку практично нереально. Пробіги великі, стан їх дуже поганий. Ну і ціни хочуть за той ві п'ятдесят, як за збитий самольот. Золота серединка тут Меганчик третього покоління, гарний цинкований кузов, ем, хороші комплектації, як правило, вони майже всі в Bose комплектації, або Limited, або джі ті Line. Ну, таких голих босих тут практично немає. Хороша ходова частина і по двигунах, що дизельні адекватні двигуни, що бензинові також непогані. Тут у нас встановлений бензиновий один і шість атмосферний двигун на вісімдесят один кіловат. Простий, надійний, на нього встановлюється газ, досить економічний, недорогий в обслуговуванні, в ремонті двигун. Його ціна вісім шістсот п'ятдесят, стан нового авто, без підкрасів і двісті одна тисяча пробіг. Дивіться, гарні сімнадцяті диски у нас, гума зимова, тормозний диск майже новий, але я б сказав новий. Е, так, дивіться, відразу бачимо безключовий доступ у нас. І це у нас універсал. Салон текстильний, звичайний. Так, склопідйомники, електрозеркала, оригінальне кермо у нас, двохзонний клімат і механічна шестиступенева коробка передач. Також бачимо круїз-контроль, ліміт-контроль. Ну, непогані автомобілі. Як правило, бензинові двигуни мали самі такі прості комплектації. Тут ми бачимо і двохзонний клімат, і круїз-контроль, ліміт-контроль, і також присутній безключовий доступ. Раніше до війни ми ці автомобілі купляли в бюджет там сім-сім з половиною тисяч доларів. Зараз, як ви бачите, ці автомобілі на тисячу доларів стали дорожчі. Добавляйте до цієї суми подорожчання розмитнення, також доставку автовозом в районі там сімсот — тисяча п'ятсот доларів, в залежності з якої країни ви його будете доставляти. І плюс там якось треба знайти цей автомобіль дистанційно, знайти підборщик, який поїде, подивиться. За кожний автомобіль треба платити там сто п'ятдесят-двісті євро за те, що людина приїде, огляне, перевірить і дасть якісь рекомендації. Тому, бачите, з кожним роком ці автомобілі дорожчають і нічого з цим зробити, на жаль, неможливо. Також, друзі, хто не знав, також для нових підписників ми займаємось автопідбором. Не просто ходимо по базару і показуємо вам ціни, а професійно займаємось перевіркою, підбором, обслуговуванням і доставкою автомобілів прямо під ваш дім. Ви можете замовити таку послугу, як разовий огляд, знайти автомобіль в будь-якій точці нашої України, приїде експерт і повністю перевірить цей автомобіль, також надасть вам свої рекомендації. Замовити послугу супровід на авторинку. Працюємо на найбільших авторинках України, надаємо своїх експертів, які цілий день з вами ходять і перевіряють неограничену кількість автомобілів. На предмет лакофарбового покриття, Повністю все прощупуть, все покажуть, де підфарбування, де підшпаклювання, де металізована шпаклівка, де замінені елементи і так далі. Підключать комп'ютерну діагностику, подивляться, в якому стані форсунки, що з турбіною, що з сажевим фільтром, що з паливним насосом високого тиску, ну і так далі. Візьмуть витяг по європейській базі даних, заїдуть на С Т О і нададуть повний комплекс по цьому автомобілю. Також свої рекомендації. Рекомендують вони його до покупки чи ні. І також ви можете замовити послугу підбору автомобіля під ключ, надати свої критерії, марка, модель, бюджет, комплектація, двигун, колір, коробка, ну і так далі. І по ваших критеріях ми дистанційно знайдемо автомобіль. В середньому ця послуга триває в районі одного місяця, деякі автомобілі знаходимо швидше, деякі довше. Викупляємо, обслуговуємо і приганяємо їх прямо вам під дім. Друзі, один автомобіль, одна марка, яка не втрачає в ціні, ну, в принципі, і не прибавляє, це Меганчик другого покоління. Як коштували вони там в довоєнний час <laughs> по п'ять тисяч доларів, так вони і коштують зараз. Дивіться, в нас другий Меган, універсал, хороший оцинкований кузов, машинки двадцять років, а власник заявляє, що цей автомобіль у нас не фарбований. сто дев'яносто тисяч пробіг, один і шість бензин шостого року. п'ять сто п'ятдесят був на старті, зараз чотири вісімсот, мінус триста п'ятдесят доларів від ціни. Торг досить непоганий, ще можна буде трішки прижучити його тут по місцю, коли будете перевіряти цей автомобіль. І за чотири п'ятсот, я думаю, досить непогана покупочка. Цинкований кузов, звичайна ходова частина, атмосферні двигуни, які практично не ламаються, міняємо прокладки клапанної кришки, там піддона. Ну і що там ще в нас може, там теплообміннику може там <laughs> потекти олива, може у нас фазорегулятор затарахтіти, але це в принципі коштує копійки. Обслужили двигун, катаємось без проблем. І зараз покажемо вам самий такий популярний паркетник, бюджетний. В принципі, ціни на ці автомобілі від восьми там, до дванадцяти тисяч доларів. Але забіжу наперед, це такий більш комерційний транспорт, знайти його з адекватним пробігом дуже важко. Це комерція, що в Європі і що в Україні, без різниці, в Україні на них фермери катаються, там, на новій пошті, ну і так далі. В Європі на доставках, ну, коротше, це такий комерційний транспорт, який знайти з чесним пробігом дуже і дуже важко. Перед покупкою кожні ці автомобілі бажано перевіряти, брати витяги по європейській базі даних, бо можна купити кота в мішку. Це Dacia Duster. Непогані автівочки, хороші дизельні двигуни, хороші бензинові двигуни. Попадаються навіть з повним приводом, як в нас ось тут. І ціна десять сто на старті, плюс якийсь торг одинадцятого року, один і п'ять дизельок, К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, шестиступенева коробка передач. Хороший, надійний, безпроблемний. Зацікавив цей автомобіль нас тим, що він має пробіг сто сорок вісім тисяч кілометрів. Якщо тут дійсно такий пробіг, то я рахую, це досить і досить гарно. Дивіться, сірі зеркала в нас, повністю шкіряний салон, шестиступочка. Так, що там у нас? Перемикання режимів їзди, повний привід, кондиціонер, оригінальне шкіряне кермо. І, в принципі, все. І передні склопідйомнички, да? Ззаді, ззаді в нас звичайні весла. Шкіряний салон, а позаду у нас ось такі весла. Ну, теж така комплектація двояка. Оптика в нас зазвичай тут сама звичайна, не лінзована, гума зимова і легкосплавні ось такі диски.
Дивіться, яка ракета попалася на нашому шляху. Це Шкода Octavia а сім. Досить популярні універсали. Ціни на ці автомобілі від п'ятнадцяти до там, вісімнадцяти, то й дев'ятнадцяти тисяч доларів, залежить від комплектації, від стану і від пробігу на цих авто. Саме цей автомобіль, дивіться, максимальні має фари, Full LED. Так, зимова гума, легкосплавні штатні шістнадцять диски. І білий гарний колір. Я рахую цей колір найпопулярніший, такий найгарніший на цих автомобілях. Ну, не тільки на цих, на всіх автомобілях <laughs> марки ВАГ, Шкоди, Volkswagen, Audi. Досить... Да, люблю блондинок. <laughs> сто процентів. Так, дивіться. В принципі, по оголошенню досить непогана ціна. шістнадцять вісімсот п'ятдесят, сто дев'яносто одна тисяча пробіг, дев'ятнадцятий рік, два літра дизель. Так, що там у нас? Оригінальний пробіг, топові фари. А, також присутній у нас Дістронік, заявляє продавець. Коробочка в нас автомат, тут встановлений ді ес джі триста вісімдесят один. Хороша, надійна, семиступенева. Є свої болячки, є свої плюси, є свої мінуси, але в принципі вона ходить там двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят відхажує вона без проблем. Гарна комплектація, дивіться, шкіра плюс алькантара, е, предмаксимальна навігаційна система, підігріви передніх сидінь, клімат у нас який там двохзонний, не трьохзонний, е, звичайна приборна панель, датчики світла дощу, шкіряне оригінальне мультикермо. Зеркала складаються. Непогана ціна, я рахую, за таку комплектацію шістнадцять вісімсот п'ятдесят це дійсно гарна ціна. Але знову ж таки все потрібно перевіряти. А якщо вас зацікавив цей автомобіль або якийсь інший, ось тут номер телефона, дзвоніть за більш детальною інформацією. Найпопулярніший паркетник з бюджетом шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів я б ставив на перше місце Renault Kadjar. Хороші кузова, надійна ходова частина, класні двигуни. І, в принципі, цей автомобіль сам по собі досить економічний. З один і п'ять дизельним двигуном він споживає в районі п'яти-шести літрів на сто кілометрів. Це і по трасі, і по місту. В принципі, економічний, більше семи літрів ви на ньому ну ніяк не вижмете. Це в нас п'ятнадцятий рік, один і п'ять, вісімдесят один кіловат. Ви бачите, на якій великій кількості автомобілів встановлюється цей двигун. За рахунок простоти обслуговування, економічності і надійності. Вихажує він триста, чотириста, п'ятсот тисяч без проблем, якщо його якісно обслуговувати. двісті десять тисяч пробіг має цей автомобіль і шістнадцять сімсот ціна цього автомобіля на старті. Я думаю, якихось двісті, триста, там, п'ятсот доларів по-любому можна буде сторгувати на цьому автомобілі. Е, так, в нас є тюф з пробігом двісті тринадцять тисяч в десятому місяці двадцять четвертого року. Ну, в принципі, пройшов він техогляд. Це нас не може не радувати. Гарненькі в нас такі легкосплавні диски, зимова гума. Що в нас там, оптика яка? У нас максимальна оптика лед Pure Vision, яка вирізає зустрічні автомобілі, парктроніки перед, парктроніки зад, є боковий парктронік. Це говорить про те, що присутня тут функція автопаркування. Так, панорама на весь дах, шкіряні вставки на сидіннях, круїз-контроль, електростоянкове гальмо, механічна шестиступка, великий монітор, клімат.
Двохзонний контроль полоси, датчики світла дощу, ну і так далі. Гарна, реально гарна жирна комплектація. До речі, комплектація у нас Bose, також преміальна акустична система. Непогані паркетнички, можна сміло розглядати їх до покупки. В принципі, як на механіки, так і з автоматичною коробкою передач. Тут встановлений робот, але цей робот на каджарах, на сценіках четвертих, на меганах четвертих він ще трошки ходить. Але якщо ви розглядаєте Меган третій, Сценік третій, то там ресурс його не дуже великий. Якщо хочете автоматичну коробку на тих автомобілях попередніх, то шукайте її з пробігом там сто-сто п'ятдесят. Тому що ресурс її там в районі двісті п'ятдесят тисяч, більше вона у вас не проїде сто відсотків. Так, дивіться, який попався нам Ford Focus третього покоління. Зацікавив він нас кольором. Він, в принципі, почищений. <laughs> Багато автомобілів, як ви бачите, зараз у нас в снігу. Вон як отой міганчик, власник якого не захотів його підготовлювати до сьогоднішнього авторинка. А от цей, дивіться, намили, набрили, наполірували. Гарний графітовий колір. Бачимо лобове оригінальне скло. Це в нас сімнадцятий рік, вже рестайлінговий третій е, Focus. один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач. В принципі, один і п'ять досить непоганий, гарний ресурсний двигун. І пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Комплектація в нас Titanium. Так, асистенти, там лед підсвітка, ну і так далі. Розписано там дуже багато. Його ціна одинадцять сімсот. Ну, ціна не маленька, але рік свіженький, в принципі, і гарний пробіг сто п'ятдесят тисяч. Парктроніки попереду, позаду, боковий парктронік, вона сама паркується в нас. Оригінальні легкосплавні диски, Continental зимова гума, зеркала в нас складаються. Текстильний салон у нас. Що у нас там? Старт-стоп, автопарковка, підігрів керма, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, велика навігація, кермо шкіряне, склопідйомники, ну і так далі. По-любому якісь датчики дощу, датчики світла, можливо, є контроль полоси. Ну, він є по-любому, дивіться, у нас скільки тут допоміжних присутніх асистентів, от, як ви бачите. Можливо, також є розпізнавання дорожніх знаків, ну комплектація дійсно гарна, але ціна одинадцять сімсот, як для мене, трішки завелика. Це прямий конкурент третьому Мегану в Bose комплектації, Volvo ві п'ятдесят в комплектації R-Design. Ну і ось такий Ford Focus в комплектації Titanium. Це три таких однокласника. В принципі, Форди непогані, непогана в них шумоізоляція. По комфорту в їзді, я рахую, цей автомобіль буде трішки вищого класу, ніж Меган і Volvo, там те саме ві п'ятдесят.
Один із самих популярних мінівенів, який можна знайти на луцькому авторинку і не тільки, це Renault Grand Scenic. В принципі, вони досить ліквідні автомобілі, як в довгій базі, так і в короткій. Вони є звичайні п'ятимісні, є семимісні, є на різних комплектаціях і на різний колір, смак і бюджет. Дивіться, тут у нас дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизельок, двісті сорок вісім пробіг, чотирнадцятий рік, не бита, не фарбована, є все. Щось там ще в нас там написано, ну і так далі. І так далі, саме головне, побачите. <laughs> Знову ж таки, гарний графітовий колір, максимальна у нас, походу, да, адаптивна оптика, яка встановлюється на ці автомобілі. Парктроніки попереду, вона в нас на ковпаках. Давайте заглянемо в салон. Комплектація стандартна, немає в нас підлокітника, запускається вона в нас, що там, з кнопки. Шестиступочка, двохзонний клімат, навігація, чотири склопідйомника. Все стандартно, нічого такого нового немає, але немає підлокітника. Без підлокітничка, ну, їздити так собі. Можна його довстановити, він там коштує в районі там, п'ятдесят сто доларів разом з установкою. Але бажано його зробити, бо буде конкретно незручно. Парктроніки попереду є, позаду є, навігація є, двохзонний клімат є, а підлокітника нема. Ну, знову ж таки, ну. Так, друзі, дивіться, яка популярна автівочка нам попалась. Це Volvo ві шістдесят. Вона в нас одинадцятого року, один і шість дизельний двигун, це в нас рестайлінговий двигун, він йде на шістнадцять клапанів. Звичайна оптика, парктроніків передніх нема, гума зимова і штатні шістнадцять в нас диски. Пробіг стандартний двісті двадцять сім тисяч, знову ж таки, все потрібно дивитись, перевіряти, і його ціна вісім сімсот п'ятдесят. Ціна за такий автомобіль досить і досить непогана. Мегани по десять з половиною, а тут Volvo ві шістдесят набагато комфортніший, приємніший автомобіль, преміальніший, я б так сказав, і ціна його на півтори тисячі дешевша <laughs> від третього Мегана. Так, що тут у нас? Текстильний гарненький салончик, шестиступенева коробка, клімат двохзонний, підігрівів нема, навігація присутня, кермо в нас оригінальне і, до речі, воно навіть у нас не фарбоване. Склопідйомнички, ну гарна, гарна дійсно автівочка, по салону вони прикольні, ергономічні, багато місця. Непоганий універсальчик за адекватні кошти, я рахую. Але знайти їх досить і досить важко. Їх реально немає і немає з чого вибирати. Тобто, якщо ми будемо шукати Фокус, там Меган якийсь і Volvo ві п'ятдесят, то тоді можемо брати його в підбір. А якщо виключно шукати ось такі вольвешники, то знайти його дуже і дуже важко. Це місяць, два, три, якщо ми знайдемо, то це буде досить і досить добре. Друзі, не спішимо перемикати. Зараз покажу автівочки, які ми підібрали для наших замовників по послузі підбір авто під ключ. Всім приємного перегляду, пальці вгору. Також напишіть, на яке авто в наступних відео зробити огляд. Все, до нових зустрічей, всім па-па. Сьогодні у нас ще одна передача автомобіля, який ми знайшли за послугою підбір авто під ключ. Меган четверте покоління в Bose комплектації. На ось таких класних легкосплавних вісімнадцяти дисках, на зимовій гумі з безключовим доступом, з рідним пробігом, в рідній фарбі, на великому моніторі, автопаркування.
Шестиступенева коробка, масаж передніх сидінь, Apple CarPlay, контроль полоси, розпізнавання дорожніх знаків, ну і багато чого іншого. Оригінальне шкіряне кермо, комбінований ось такий у нас салон, шкіра плюс тканина. Це чистий вісімнадцятий рік, звичайний один і п'ять дизельний двигун без системи AdBlue. Вже з кінця вісімнадцятого року починали ставити тут додаткову систему AdBlue. Тут звичайний один і п'ять на вісімдесят один кіловат. Досить непоганий автомобіль в Bose комплектації. Сьогодні передаємо нашому замовнику з Тернопільської області. Доброго дня, шановні автолюбителі і гості нашого каналу. Сьогодні у нас ще одна передача автомобіля для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ. Це Nissan Qashqai, чистий дванадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун і пробіг, вдумайтесь, сто двадцять тисяч кілометрів, рідний, перевірений і сто відсотків. У нас досить багата комплектація. Маємо безключовий доступ на передніх двох дверках, маємо панораму, акустику Bose і комплектація в нас також Bose. Підігріви передніх сидінь, механічна п'ятиступочка, двохзонний клімат, навігаційна система, оригінальне шкіряне мультикермо, два косметичних підфарбування без кримінала двох дверей. Попали в колір, все досить гарно і лаконічно. Пробіг в нас рідний сто двадцять тисяч кілометрів. Попадаються вони з таким пробігом досить рідко, але все ж таки ми його знайшли. Цей автомобіль приїхав до нас з Норвегії. Стараємося з Норвегії автомобілі не брати, так як вони мають моменти по кузову, саме по днищу, рижики, корозію там, ну і так далі. Великий плюс цього автомобіля, що там, в Норвегії, перший власник, коли придбав цей автомобіль, обслужив його повністю. Не так, як ви заїхали в Луцьк, вам балончиком задули і кажуть, що це оригінал. Автомобіль в гарному стані, з ксеноновою оптикою і гарною новою зимовою гумою. Приїхав він сюди на такій печальні, власник поміняв, поставив нову Nexon, гарну зимову двадцять третього року гуму. Це в нас дванадцятий рік, один і п'ять дизельок, сто двадцять тисяч пробіг, і для нашого замовника ціна склала дванадцять тисяч сто доларів. Також, друзі, обов'язково перед тим, як ви розраховуєтесь з продавцем, перевіряйте документацію на наявність помилочок. Якихось там, можуть неправильну букву в ВІН-коді написати, або неправильно паспортні дані. В принципі, як у нас сьогодні це і сталося. Зустріли нашого замовника, перепровірили документацію і виявили помилку, з якою ця машинка не стане на перший облік в місті Дніпро. Зараз їдемо, переробляємо документацію, віддаємо нашому замовнику, розраховуємо з продавцем і бажаємо йому щасливої дороги.
Э, Ребята подобрали машинку, очень замечательная, даже лучше, чем планировалось. Респект и и уважуха. И я даже знаю следующую машинку, с кем я буду подбирать, это не оговаривается. Очень благодарен.
Ну що, друзі, всім доброго дня. Місто Умань. Передаємо ось такий класний автомобіль, який підібрали для наших замовників по послузі підбір авто під ключ. Opel Astra K, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизельок, два косметичних підфарбування, без кримінала, передньої водійської і задньої дверки. Нічого критичного, в колір попали, досить гарно і непогано зробили. Косметика без шпаклівки, без криміналу. У нас дев'ятнадцятий рік, один і шість з автоматичною шестиступеневою коробкою передач, з максимальною оптикою, з парктроніками перед, зад, також є боковий парктронік, функція автопаркування. Автомобіль на вісімнадцяти легкосплавних дисках, на хорошій літній гумі. Також в комплекті є в нас зимова гума, також на легкосплавних дисках. Ось такий темно-синій колір, два ключі, безключовий доступ. У нас дуже класна, я б сказав, жирна комплектація, повний електропакет, електрозеркала, пам'ять передніх сидінь, масаж, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, обдув передніх сидінь, підігрів керма, контроль полоси, датчик зближення з попереднім автомобілем, круїз-контроль, оригінальне шкіряне мультикермо, велика навігація. В общем, сама максимальна комплектація, немає тільки в нас панорамного даху і люку. Так, в принципі, абсолютно все тут присутнє. Гарний автомобіль. Пробіг у нас сто сорок чотири тисячі кілометрів. Рідний, перевірений і, як то кажуть, сто відсотків. Зараз зустрічаємо замовника і передаємо цей автомобіль. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизельок, сто сорок тисяч пробіга, два косметичних підфарбування, його ціна тринадцять тисяч чотириста доларів.